А ну, ви тепер послухайте. Цифрового підпису ми не зможемо зробити.
Заявки, які були подані на відшкодування пошкодженого майна до обмеження доступу в реєстр, обробляються в робочому порядку. Нові заявки на відшкодування пошкодженого майна не приймаються до відновлення роботи реєстрів. Щодо заявок на компенсацію за знищене майно, а саме житлові сертифікати, вже подані заявки можуть опрацьовуватися комісією в робочому режимі. Для власників житлових сертифікатів, які вже забронювали кошти за сертифікатом, термін бронювання буде продовжено на період некоректної роботи реєстру. Орієнтовний час відновлення роботи реєстрів 2 тижні. Послуги, які надаються з використання цих реєстрів, будуть поновлюватися поетапно після того, як буде відновлено кожен з цих реєстрів.